Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я розповім, що робити з полуницею після того, як вона відплодоносила. Тобто, коли ми зібрали останню ягодку з полуниці, через пару тижнів починаємо вже боротьбу чи битву за врожай наступного року. Ми почали з обрізки листя. На кущу треба видалити все листя, яке має якісь ушкодження, чи хвороби, чи прояви шкідників, або просто старе листя треба видалити. Обрізаємо і потім винесемо його на компостну купу. Залишити треба тільки декілька молодих листячків, які знаходяться майже всередині кущику. Зараз я вам покажу, як повинен виглядати кущик після проведення обрізки. Дивіться, бачите, ось це все вже треба прибрати звідси. Ось він. Ось це все молоде, воно піде швидко-швидко зараз розвиватися. В молодому неушкодженому листочці будуть дуже гарно проходити процеси фотосинтезу, будуть обмін речовин гарно проходити і таке інше. Наступне, що ми робимо, це проводимо підживлення. Це дуже важлива справа, яку треба зробити. Добриво, яким треба підживити полуницю після обрізки листячка, воно повинно містити в себе підвищену частку азоту. Ми будемо проводити підживлення ростконцентратом. Дивіться, азот 15, а фосфор та калій 7-7, тобто вдвічі менше, ніж азоту. Неважливо, чи ростконцентрат у вас буде, чи якесь інше добриво. Якщо у вас є добриво, наприклад, 20-20-20, то беремо таке добриво 10 грамів, 20-20-20, якщо будете користуватись, і додаєте туди ще 5-7 грамів аміачної селітри. Це на вагах треба відміряти, тобто підвищити за рахунок додавання аміачної селітри, підвищити вміст азоту. Тоді саме азот буде допомагати скорішому, якомога скорішому нарощуванню молодого листя. Кущик буде такий пухнастий, зелений, буде дуже добре розвинений. Але ж в добриві, за яке я розповідаю, або розконцентрат, або те, що ви приготуєте самостійно, бачите, є ще фосфор та калій. Ось саме фосфор буде допомагати рослинці нарощувати Кореневу систему. Друзі, ось зараз, якраз таки після завершення плодоношення, полуниця починає закладати квіткові бруньки на кореневій системі. І від того, яку кількість цих бруньок вона закладе зараз на кореневій системі, ми побачимо в наступному році таку кількість квітів. А із квіточок, звісно, з'являться потім ягідки. Тобто врожай наступного року цілком залежить від того, як добре зараз ми за полуницею будемо доглядати, що ми для неї зробимо. Фосфорно-калійне підживлення ми ще одне зробимо туди далі, наприкінці літа, на початку осені, для того, щоб допомогти рослинкам краще перезимувати. Зараз поки ось так, з підвищеним азотом, саме для нарощування кущика. Я думаю, з цим все зрозуміло. Наступне, друзі, треба зробити обробку. Це робити також обов'язково. Дивіться, скільки листя, вражена вона, не вражена, не уражена вона хворобами чи шкідниками. Ми можемо і не побачити це, але все це там буде. Ми це зараз винесемо таким чином, ну, значною мірою ситуація з шкідниками та хворобами покращиться на ділянці. Але ж вони можуть залишитись, бачите, на мульчі, якщо є, на якихось рослинних залишках. До речі, треба убрати, прибрати всі сорняки з ділянки. Ну, але ж ми доглядаємо за цим, у нас цього немає. Тому немає чого прибирати. Але якщо є у вас, приберіть обов'язково на бур'яні можуть залишатися як шкідники, якось на листях те саме може бути на бур'янах, які між рослинками ростуть. Тому прибирайте це все прискіпливо, щоб чистенька була ділянка. Так ось, друзі, обробляємо і кущики молоді, залишені листячка оці, і між кущиками все ретельно обробляємо. Ось це тут все обробляємо. Чим обробити? Дивіться, ми від хвороб будемо обробляти квадрісом. Це препарат від цілого комплексу хвороб. Якщо немає квадрісу, можете використовувати топаз, свіч, скор. Це також непогані препарати, які допоможуть вам вичистити всі хвороби, збудників їх, патогенів і від шкідників, друзі. Ми будемо обробляти вертимек від трипсів, від кліщів, від попелиці. Можете, якщо немає вертимеку, хоча посилання на всі препарати, на добрива я залишу в описі під цим відео, але ж, можливо, у вас щось інше є вже, навіщо вам тоді покупати? Так ось, друзі, можете замість вертимеку використовувати Фуфанон, Актелік і щось таке подібне. Зараз іде активний розвиток кореневої системи, тому треба, щоб ґрунт в прикореневій зоні біля рослинок був завжди зволожений, щоб коренева система не пересихала. Справа в тому, що ось у полуниці коренева система, якщо пересохнуть раз, два, три кореневі закінчення, то вони вже не відновлюються, вони можуть загинути, і все, коренева система стала в своєму розвитку, вона тільки старіше, а вона повинна розвиватися. До речі, ще одна корисна порада. Ось коли ми готуємо добриво, Ростконцентрат 25 мл на 10 літрів води ми приготували вже. Так ось, додайте, будь ласка, щось на кшталт Фертірут, це стимулятор. Він стимулює розвиток кореневої системи. Саме я його додаю в це добриво, в цей розчин, для того, щоб активізувати розвиток кореневої системи, допомогти їй якомога більше закласти квіточкових бруньок. Тобто підвищити врожай за допомогою якогось укорінювача. Це може бути Фертирут, це може бути Радіфарм, це може бути Корневін. Знаєте, я вважаю такий препарат. Також, ну, якщо вже таке саме дешеве, це може бути бурштинова кислота з розрахунку 2-5 грамів бурштинової кислоти на 10 літрів води. Також непоганий стимулятор, який стимулює сам ось фосфор, він як будівельний матеріал, він нарощує кореневу систему, але ж нарощування стимулює, якби, ну, стимулює, прискорює розвиток кореневої системи. Це стимулятори саме корнеутворення. Без них коренева система сама по собі може і не розвиватися, як нам потрібно. На цьому відео завершу. Сподіваюся, зрозумілою <laughs> мовою все розповів, що ми робимо, і, можливо, хтось з вас скористається моїми порадами і все буде добре. Дякую за увагу. До побачення.